Панкейки на кефірі. До 250 мл кефіру додала 1 столову ложку цукру, можна й більше, за бажанням. 1/4 чайної ложки солі, 1/2 чайної ложки харчової соди, одне яйце кімнатної температури, щоб було і яйце, і кефір. Добре розмішати вінчиком і влити 35 грамів розтопленого і охолодженого негарячого масла вершкового і склянку муки. Склянка 250 мл. Так, і тепер на сухій сковорідці печемо панкейки. Коли утворяться на них отакі дірочки, пора перевертати їх на другу сторону. Ось вже готові в мене спечені панкейки, м'якенькі, ось, не ламаються, як резинові. Ось такі вони. Розриваються добре, скручуються, не тріскають. І я пробувала їх із варенням з ожини. Смачні дуже. Печіть, вийде у вас все дуже смачно.